Теппекі – ефективний препарат для боротьби зі злісними шкідниками плодових і овочевих культур. Препарат зареєстрований в країнах ЄС, Північній та Південній Америці, Японії та Кореї та широко застосовується на плодових, зерняткових та кісточкових та ягідних культурах, овочах відкритого та закритого ґрунту, хмелеві, картоплі та цукрових буряках, зернових та бобових культурах, соняшнику та ріпаку. Препарат контролює понад 40 видів попелиць, діє на білокрилку, трипсів та має побічний вплив на листоблішки, щитівки та деяких інших шкідників. Також теппекі застосовується в теплицях, де проводять запилення джмелями, без будь-якої шкоди для дорослих комах, їх активності та якості запилення. Діюча речовина препарату теппекі флонікамід відноситься до хімічної групи. Застосування теппекі: білокрилка 3 грама на 8 літрів води на 2 сотки, трипси 3 грама на 5 літрів води на 1 сотку, попелиці 3 грама на 10 літрів води на 2 сотки, інші шкідники 3 грама на 10 літрів води на 2 сотки.